Україна повернула з російського полону ще одну групу оборонців. У ній захисники віком до 25 років та ті, що отримали поранення і мають проблеми зі здоров'ям. Це продовження великого обміну відповідно до стамбульських домовленостей. Переважна більшість звільнених цього разу захисників утримувалася в неволі більше 3 років. Значна частина з них потрапила в полон під час оборони Маріуполя. Наймолодшому захиснику 24 роки, і він потрапив у полон під час оборони Маріуполя у квітні 2022 у віці 21 року. Також вдалося визволити з неволі нацгвардійців, що охороняли ЧАЕС. Найстаршому оборонцю, якого вдалося повернути на батьківщину, 62 роки. На рідну землю повертаються військовослужбовці ЗСУ, зокрема представники військово-морських сил, сухопутних військ, ДШВ, сил ТРО, а також бійці Нацгвардії України та Держприкордонслужби. Серед звільнених є офіцери. Загалом додому повертаються українці, що обороняли країну на Донецькому, Харківському, Луганському, Херсонському, Київському та Сумському напрямках, зазначають в координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими. І додають, що звільнені з полону захисники пройдуть необхідний медичний огляд, отримують допомогу з фізичної та психологічної реабілітації, а також всі належні виплати за весь час перебування в неволі. Штаб продовжує роботу і найближчим часом буде проведено наступний етап звільнення українських бранців.